Встановлення ставок та пільг сплати податку на нерухоме майно відмінне від, від земельної ділянки.
Вже проголосував.
Марк.
Вже проголосував.
Це було перше.
Коли?
Ми, ми з нього... Ні?
Ні.
Ні, це вперше.
Це по Мурованому, Малехову і тим всім.
А,
Правильно я думаю?
Ну, до нас звернулися мешканці Малехова з місцевою ініціативою. Вони зібрали п'ятсот підписів. Це не як електронна петиція, це такий самий варіант,
і? І що вони хочуть?
Я є голова ініціативної групи.
але ручний. І вони пропонують перемістити, внести зміни до ухвали про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, і вже підготували свій проект ухвали, це положення передбачає, перенести Малехів з першої зони у третю. Є зауваження департаменту економіки.
Там не було.
Так ми ж, власне, розглядали це питання, і ми говорили про те, що недоцільно це вносити тільки як Малехів.
А жовту, а Зашка?
Правильно.
Тобто є інші громади, нам треба зробити одну ухвалу.
Жуляни, рекреаційну зону.
Та, та, кажіть.
Власне, положення передбачає, що ми зобов'язані зареєструвати проект ухвали в такій редакції, якій вони зібрали підписи, але це не забороняє нам в загальному порядку підготувати правки і на сесії їх озвучити і прийняти з тими правками.
Пропоную варіант проголосувати, проголосувати, підтримати дану, дане питання, з, а ви підготуйте
А ми підготуємо редакційні правки стосовно того, що
Та, і
редакційні правки.
на
Окей.
Інна Васильівна, коли буде
інші села.
Добре.
доповідати на сесії, тоді їх озвучить.
Ставлю на голосування.
Так, і також
Ні, ні, чекайте,
Чекай, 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 чекай.
ні, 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 ні.
чекайте.
І ще також з, з правками, що вони можуть вступити в дію тільки з двадцять п'ятого року,
Стоп. Стоп.
Ну, бо вони
оскільки
Чекайте, щодо Малехова чи до всіх
розуміють, бо, бо кодекс.
Ні, так
Ні, чекайте, чекайте,
приєднаних?
давайте всі приєднані
Стоп. Всі
а, але я щось...
громади.
приєднані
так я й
Всі села.
громади.
кажу, стосовно я
Ми так і сказали, що так
Добре, але
так
А яка,
чому?
слухайте.
як правка буде звучати, я не почула.
Чекайте, ми, ми, ми коли розглядали...
Правка так і буде звучати.
стосовно того, що підпаде до всіх приєднаних громад.
Ми голосуємо за їхню ухвалу з нашими правками до всіх приєднаних громад.
Так, з двадцять п'ятого року.
Всі решта громади мають прирівнятися до,
Ну, це з двадцять п'ятого року, це
Третьої,
до третьої,
зрозуміло.
перенести в третю категорію.
до третьої, так.
Це закон так
Ну,
А чого вони
вимагає.
це, та, відповідно до закону.
зараз перші? Чого вони вийшли перші?
Ну, лише ухвала.
І з, з правкою двадцять п'ятого.
Кажи, кажи.
Питання просто, бо ми тоді, коли розглядали приведення всьої О Т Г до, нормо, до однієї нормативно-грошової оцінки, то ми це, ну, нам казали, що це ми просто всіх от робимо на загально, хто як від центру розміщений, то, то ми приводимо до цього.
Ви присядьте, ми не, не це.
А як вони всі попали в першу категорію тоді?
Це, це інший податок, там інакше. Ти, ти говориш про землю, то що в нас
Так.
А
робився
А це не нерухоме майно.
це нерухомість.
А, це нерухомість.
і про оцінку, а це нерухоме майно.
Так, кого площа перевищує.
Шановні колеги, ставлю на голосування з правками комісії.
Це особняки, типу.
Ще раз наголошую, тобто беремо за основу, підтримуємо з правкою, що включити всі доєднані території і е, доручити підготувати ці правки
Ну, всі, всі, і винні.
І винники теж.
всі. Ставлю на голосування. Хто за?
Алло.
Ну таке.
Ви не тут?
Приєднані винники, я.
Ні, ні,
Добре.
Бля.
ні. Ми прямо Е, дякую, рішення прийняте. Е, е, так, звернення управління освіти стосовно, стосовно прохання погодити перерозподіл е, за рахунок економії на закупівлю продуктів харчування закладів дошкільної освіти, зумовлено зменшення кількості днів відвідування.
Вікторія, а місто Львів скільки має? Ну, тобто, чим ми гірші?
Що перерозподіляємо? Але дуже швидко.
Забираємо кошти, є зекономлені кошти на харчування,
Бачу, звідки за...
Добре.
беремо з, з харчування і передаємо на центр професійного розвитку педагогічних працівників.
Місто Львів третій групі чи в першій?
Це є центр для
Ставлю на голосування.
Ми збираємо, ми починаємо
Хто за? Вам
Профільна,
кампанію на
погодила профільна комісія?
профільна погодила?
Сихові про збір підписів на третій.
Так. Дякую, рішення прийнято. Звернення управління соціального захисту стосовно, стосовно надання пільг населенню, крім... Та я вже, ти вже не взяв трубку, в мене комісія йшла. Чому нікого з вас не було?
Далі, весь перший я
Ну, звісно, ви пишете звернення.
Е, Просимо перерозподілити кошти в межах одного К Ф К, е, тобто е, пропонуємо е, перерозподіл здійснити е, і додати кошти на надання адресної грошової допомоги для часткової компенсації витрат на оплату Ж К Б бійцям-добровольцям, членам сімей загиблих захисників і захисниць і членам сімей Героїв Небесної Сотні за рахунок економії по інших категоріях.
Об'єднана громада.
Що це за програма?
Це є сорок відсотків від прожиткового мі- мінімуму платиться на покриття пільг житлово-комунальних послуг.
Тобто ви ці пільги берете і монетизуєте?
Монетиз- Монетизація, так.
А вона вже існує.
Я поняла.
Вона існуюча.
Ставлю на голосування.
Так, так.
Хто за? Дякую.
Дякую.
Звернення департаменту розвитку стосовно прохання погодити перерозподіл, підготовку кадрів з закладами. Друзі, мусив бігти, сидів керівник тут. Це от, у них там була, в них там є власні кошти, їм треба з загального фонду спрямувати на спеці...
На що?
на спеціальний фонд.
Ну.
Правильно? Чи це не це по, по профосвіті, правильно?
Та-та-та. Але на що? Машину купити там.
Ні, ні, в них не, не машина купити, вони купляють в профтехучилище якісь, ну, засоби. Я не пам'ятаю, він мені раз десять говорив. Дивись, його не було. Ну, тобто вони купляють в профтехучилище щось, що має цей.
Ну, да, ні, якщо. А профільна розглянула так?
Профільна розглядала, так.
Погода.
Це вони, їхні гроші, вони собі їх зекономили і перекидають. Хто, хто за?
Та то...
Ні, вони просто вкидають на розвиток їх. Тобто це зекономлені гроші з бюджету, з їхніх там комунальних, ще там щось.
Ні, якщо профільна розібралася, то, то...
Розібралась. І саме головне, що я розбиралась, не пам'ятаю. Все випало. Точно пам'ятаю, що на два училища, а на що не пам'ятаю.
Сихів, так?
Якісь обладнання вони купляють. Звернення Сихівської районної адміністрації стосовно прохання погодити титульні списки, експлуатація та технічне обслуговування житлового капітальний ремонт балконів. Сихів, а що в нас є проблема на Сихові з балконом?
Так є, в Сихові ще є частина.
Да, у нас
А, Франка ваша, я ж забуваю, що то ж тепер Сихівський район дуже великий.
Хтось адміністративний поділ зробив?
Скоро Львів, скоро Львів, скоро Львів буде просто одним великим Сиховом.
Сиховом.
Адміністративний поділ зробив.
Е, ставлю на голосування, хто за?
Львів приєднають до
Так, Львів буде Сихів.
Сихів берете, Львів приєднуємо. Е, дякую.
Хіба з трамваєм на, на Миколайчука. Тільки.
Е, без трамвая на тільки, ага, добре.
Тільки, тільки з трамваєм.
Ну то все, трамвай на Миколайчука поїде і робимо Сихів. Е, звернення де Сихівська ще? А чого у нас п'ята додаткова? А чого у нас додаткове? Сихів не знає, чого у нас додаткове?
Е, Дивіться, це є питання е, погодження ухвали. Ми приєднуємо Л К П Хуторівка до житловика С, бо ну, Хуторівка
Я вас питала, чому воно додаткове? Що вам заважало вчасно подати документи на комісію?
складно відповісти.
структури, вони.
Готували ухвалу.
Давайте проголосуємо
Та воно не таке просте.
Та питання, ви послухайте, шановні колеги, я, в нас двадцять два питання в порядку денному і дванадцять.
Так ми кожного разу це говоримо.
Я кожного разу говорю, думаю, може дійде, то вже третій рік я про це говорю.
Це просто шкода, шкода часу, давайте.
Попереджаю ще раз, потім, щоб ви не ображались, я більше не буду включати додаткових питань. Якщо не буду розуміти, чому так сталося. Добре?
Добре, дякую.
Ставлю на голосування, хто за. Питання ж не, не в питанні, а, а, в, а в тому підході, який вони постійно...
Е, Питання теж є питання, але на сесії поговоримо.
Звернення Личаківської районної адміністрації стосовно прохання погодити внесення змін до річного помісячного плану. А що, що ми?
Просимо погодити нам перекидку коштів з генераторів на каналізаційні випуски. У нас вилізло три каналізаційних випуски, відповідно, просимо погодити нам кошти на перекидку.
Випуск.
Ставлю на голосування, хто за.
Ну, щось у вас дорогі, сімсот тисяч три каналізаційні випуски, то...
Дякую.
Ну, слухай, то не шлунки.
Так, три, Пасічна сто чотири, Лисинецька одинадцять А і Пекарська сорок шість.
Це три будинки чи просто три випуски?
Три будинки і три випуски. В трьох будинках три випуски.
По двісті тридцять тисяч випусків.
Звернення Шевченківської районної адміністрації стосовно прохання погодити зміни до розподілу коштів бюджету розвитку.
О, не кліпер.
Іра є?
Ти знаєш, хто
А що?
Шевченко?
Я поняла, а що в нас там, що погоджуємо?
Хто Шевченківської звільняв?
Ставлю на голосування, хто за, технічна помилка. Дякую. Звернення Департаменту житлового господарства «Львів Світло».
Так, прохання погодити зміни до розподілу обсягів капітальних вкладень. Тобто ми змінюємо, ми погоджували у вас внески до статутного капіталу на реконструкцію зовнішнього освітлення Малі Грибовичі п'ятсот дев'яносто шість. Просимо змінити на ту ж саму суму внески до статутного капіталу «Львів Світло», оскільки є загроза, що вони до кінця року не встигнуть це зробити, і щоб кошти не пропали, а проект завершився.
Тобто, нічого не ясно. Тобто ми, цільові гроші.
ми, виділили, ми виділили цільові гроші.
А є пропозиції їх, є пропозиції на зарплату.
вони не освоїли їх, є пропозиції
Ні, ні, є пропозиція їх виділити просто, а в розподілі ми дамо ту ж саму назву, яка була, це на той самий об'єкт, ми не можемо нічого Це, це кошти, які в кінці року департамент агломерації передав нам.
Вони прийдуть з титулами. Прошу підтримати. Малі Грибовичі мусять бути зроблені.
Ні, світло?
що буде
Там Малі Грибовичі треба дорогу зробити, бо там дороги нема, а світло їм нащо, там є світло.
Дійсно, наше світло.
Та є світло в них, світиться. Я їхав оце недавно. Все світиться, дороги нема. Це, це факт.
Ну, дорога.
Юрій Томашевич.
Я.
Дорогу ми попросимо окремо, якщо...
Ставлю на голосування. Хто
Ой, ой, чекайте, добре, ще, Олег Степанович,
прошу проголосувати, задавайте питання.
Принагідно, Е, на Грінченка є базар, а там є така е, ніша.
Олена, ти утрималась? Олена утрималась і...
На Грінченка є базар на Збоїщах.
Віталій утримався.
Там така дорога, що там, ну я не знаю. Може, хтось би...
напроти базару на Грінченка... Пі...
Вулиця Поліська.
Ні.
Грінченка. Вулиця Грінченка. Від будинку номер один до будинку номер десять.
Зразу коло будинку. Там танки проїхали, побомбили, і то вже так стоїть років п'ять.
Ми обстежимо з районною адміністрацією, дамо вам е, інфозвіт.
То я маю за твій район.
Е, звернення департаменту житлового, так. Департаменту житлового господарства з проханням поповнення статутних на Львів теплоенерго в сумі один мільярд. І залізничне теплоенерго мільйон.
Мільйон. Це,
Е, і п'ять мільйонів для посилення фізичного захисту технічних об'єктів.
Так ми ж минулого разу виділяли гроші.
Ні, то інше. Це ми виділяли водоканалу.
Та, а тут мова йде, власне, за результатами обстежень для фізичного захисту.
Чекайте, але ми ж, але ми ж об'єднували їх.
Е, а ми що, об'єднання так і не провели?
Проводимо. З першого, з першого січня буде одне підприємство, а захист треба зробити вже.
Е, я би просила це питання, або зараз я його знімаю, або все-таки ми голосуємо, бо воно дійсно мало би бути закрите.
Мало залізничне теплоенерго мало бути закрите.
Ну то давайте
Ні.
Почали
Ми об'єднуємо два товариства.
А можна ще сказати, скажіть, будь ласка, в реєстрі вони знаходяться в стадії ліквідації чи е, при е, об'єднанні? Статус?
Та, та, а чого ви там сіли так скромненько, я вас навіть не побачила.
Ну, а як ви будете кошти використовувати? А як ми будемо кошти?
шляхом приєднання.
Тобто ми сьогодні можемо
Вони зараз